Цікавий момент використання формули скороченого множення. Ми звикли, що а мінус b в квадраті дорівнює а квадрат мінус два а б плюс b квадрат. Але тут чотири ікс відняти п'ять і підноситься до квадрату. І вважайте, що то чотири та х це ніби якесь одне ціле, яке відповідає ашечці в нашій формулі. Отже, повністю все це ціле і четвірку х я буду підносити до квадрату згідно формули скороченого множення. Отже, матимемо наступний результат. чотири ікс в квадраті і чотири та х мінус подвойний добуток чотири ікс на п'ять і додати п'ять в квадраті. чотири ікс в квадраті це означає і четвірка підноситься до квадрату, та х також підноситься до квадрату. Матимемо шістнадцять ікс квадрат. Далі два помножити на п'ять, десять і помножити на чотири буде мінус сорок ікс. І додати двадцять п'ять, тому що п'ять в квадраті буде дорівнювати двадцяти п'яти. Отже, серед варіантів відповідь нам підходить А.